Реформа екстреної медицини запрацювала. Програма відшкодування ліків для гіпертоніків теж успішно реалізована. Не кажучи вже про відкриття, реконструкції підрозділів і приміщень, нові методики лікування. Це коротко про рік, що минув для обласної медицини. Перед журналістами звітував директор департаменту охорони здоров'я Роман Мельник. Важливим досягненням назвав розвиток кардіохірургічної та кардіологічної допомоги. Зокрема, в обласній клінічній лікарні проведено перші на Прикарпатті дві операції аортокоронарного шунтування на відкритому серці. Крім того, аби попередити інвалідність та смертність, успішно проведено 158 тромболізисів при гострому інфаркті міокарда.
Є певне вікно, буквально 2 години, коли ми можемо ввести препарат, який дасть розсмоктування тромбу. І раніше кваліфікація наших лікарів не дозволяла це робити, робилися одиниці або робилися тільки у стаціонарі, то на сьогоднішній день даною методикою володіють спеціалісти вже в кожному районі. І практично навіть лікарі на швидкій допомозі проводять тромболізис ще поки не доїхали до лікарні.
Майбутнє за сімейною медициною, переконаний Роман Мельник, тому реформа первинної медичної допомоги теж активно впроваджується. Зареєстровано 10 таких центрів у районах. Впродовж цього року хочуть створити в сільській місцевості 20 нових амбулаторій та 7 пунктів базування бригад швидкої. І найголовніше, аби інститут сімейних лікарів запрацював на практиці.
Ми повинні добитись того, щоб оце розуміння, яке є сьогодні надання медичної допомоги, коли людина, захворівши, сідає зразу в автобус і їде, минаючи первинну ланку, їде зразу або в районну лікарню, або в обласну лікарню, це є неправильно. Не має так надаватись медична допомога. Її туди має скеровувати сімейний лікар, якщо в цьому тільки є потреба. Якщо цього не буде, то й надальше будуть їздити прямо в обласну лікарню, бо там є знайомий лікар. Це є неправильно, це є абсолютно невірно. Найдешевша медицина – це є медицина, сімейна медицина на первинній ланці.
Щодо фінансування, ним головний медик Прикарпаття задоволений. На цей рік в бюджеті на медицину передбачено 577 мільйонів 873 тисячі гривень. Це майже на 9% більше, ніж торік.